Коли дівчину кличуть пожити разом, а в якості кого мене покликали, що за цим питанням стоїть? Що дівчина має забезпечувати комфортний побут і доступний секс. Щоб у подальшому ви змогли скористатися цим як вагомим аргументом, про що йде мова. Вона вирішує відібрати в нього половину квартири. Всім привіт! Я Наталія Горбаль, практикуючий адвокат сімейного права і сертифікований коуч у сфері сімейних відносин. До цього моменту я виступала у залах судових засідань та на різноманітних заходах, а зараз веду цей подкаст. І сьогодні ми будемо розглядати тему цивільних шлюбів, але в аспекті трьох основних питань. Коли дівчину кличуть пожити разом, вона має з'ясувати, у якості кого її покликали жити разом. Чому важливо сформувати сімейний бюджет під час так званих цивільних шлюбів? І чому важливо з'ясувати, де саме ви будете жити? Починаємо. Коли дівчину кличуть пожити разом, зазвичай що вона робить? Вона збирає валізи і дуже швидко переїжджає до свого хлопця. Але чи правильно вона це робить? Звісно ж, кожна дівчина вирішує це питання сама для себе самостійно. Але майже ніколи ніхто не питає саму себе, а в якості кого мене покликали жити разом. Зазвичай, коли до мене приходять на консультацію до того, як відправитися в цю подорож спільного життя, до речі, це зараз вже розповсюджені такі консультації, коли деякі люди до мене приїжджають, то на питання, в якості кого вас покликали жити разом, дівчина зазвичай каже: ну він мені сказав, що в якості коханої дівчини. Але, шановні, вибачте, це взагалі про що? Ну, що значить в якості коханої дівчини? Що за цим питанням стоїть? І чи насправді чоловік розуміє сам самостійно всі сенси, які закладені в цій в цьому реченні в якості коханої дівчини? Зазвичай на практиці це виглядає так, що дівчина має забезпечувати комфортний побут і доступний секс. І якщо це не відбувається, то хлопець зазвичай думає, напевно, я помилився. Що відбувається потім? Потім образи, потім стукання дверми, а потім вирішення якихось конфліктних ситуацій, а потім зазвичай все зводиться до того, що хтось вирішує вирішувати за рахунок іншого якісь майнові питання. Але ми про це поговоримо трошки далі. А зараз ми повернемося все ж таки до цього основного питання, в якості кого покликали дівчину пожити разом. Насправді, якщо це трансформувати в юридичну мову, то коли дівчина погоджується жити з кимось разом, це означає, що вона добровільно, самостійно погоджується на те, щоб змінити свій юридичний статус. Чому я так кажу? Тому що, наприклад, коли чоловік робить пропозицію руки та серця, <laughs> іншими словами, пропонує вийти за нього заміж жінці, і вона погоджується, і вони звертаються з відповідною заявою про реєстрацію шлюбу до органів РАЦСу, то після цього, це за законом, вони набувають юридичного статусу наречених. І саме з цього юридичного статусу в нас виникають права та обов'язки, які передбачені законом. Я вам більше скажу, якщо хтось один з них, вже перебуваючи в статусі наречених, відмовиться від укладання шлюбу, то за законом той, хто винен у такій ситуації, тобто відмови від шлюбу, має відшкодувати збитки іншій стороні, які пов'язані із підготовкою до весілля і проведення весільного банкету. Якщо ви це не знали, то, будь ласка, звертайтеся до Сімейного кодексу або до мене.
І повертаючись до дівчини, яку просто покликали пожити разом, і до того, що вона трансформує свій статус просто фізичної особи в статус того, що вона з кимось починає жити разом, ми можемо говорити про те, що в неї, навіть якщо вона про це не знає або не думає, що в неї виникають автоматично права та обов'язки. Адже якщо їх спільне проживання буде відповідати чотирьом критеріям, основним критеріям, за якими визначається, чи це є вже сім'я, чи це її немає, то тоді в цій парі буде виникати автоматично також права точніше, які виникають у подружжя, які зареєстрували свій шлюб у законний спосіб. Про що йде мова? Наприклад, коли ви починаєте жити разом, і ви ще не знаєте, в якості кого вас покликали жити разом, в якості коханої дівчини, або в якості просто подруги, або в якості особи, з якою потрібно з'ясувати, чи зручно, чи незручно, то хтось один з вас може, наприклад, придбати квартиру. А потім, коли виникає якась конфліктна ситуація, після якої, наприклад, хлопець каже: вибач, але я зрозумів, що ми не можемо бути разом. І дівчина є ображеною, і для того, щоб якось загасити цю свою образу на нього, вона вирішує відібрати в нього половину квартири. Тому що вона прочитала в інтернеті, що це можливо. Але для того, щоб зрозуміти, чи можливо це, чи неможливо, потрібно з'ясувати, перш за все, наявність цих чотирьох критеріїв. Ці критерії такі: проживання на одній житловій території, наявність сформованого сімейного бюджету, виникнення прав і обов'язків, які притаманні законному подружжю, і наявність спільного побуту і спільного господарства. Якщо ви знайдете в себе всі ці чотири критерії і знайдете всі докази наявності цим чотирьом критеріям, то тоді, звісно, ви можете навіть претендувати на те, щоб, як то кажуть в народі, відсудити в нього половину квартири. Але для того, щоб зрозуміти, чи все це в вас є, потрібно знати, якими доказами це все доводиться.
Тому, перш ніж знов-таки погоджуватися з кимось жити разом, на питання, в якості кого вас покликали жити разом, не слід обмежуватися відповіддю в якості коханої дівчини. З'ясуйте, будь ласка, який статус ви набудете, коли ви переїдете до свого хлопця. І це для вас має бути дуже-дуже зрозуміле. Адже мова йде насправді про вашу безпеку, про довіру між вами і про правду в ваших відносинах. Друге питання, яке ми маємо з'ясувати, точніше, дівчина має з'ясувати, де вони з хлопцем будуть жити. Чому це важливо? Як на мене, відповідь очевидна. Але, на жаль, для багатьох дівчат відповідь не очевидна. Зазвичай є такі варіанти, де буде пара жити. Або пара винаймає квартиру, тобто орендує квартиру, або в когось з них є своє власне житло, і хтось один переїжджає до цього житла, або на крайній випадок хтось переїжджає до батьків когось. Тобто, якщо дівчина погоджується жити з хлопцем, і хлопець їй пропонує окрему кімнату в квартирі своїх батьків, то дівчина переїжджає до батьків свого хлопця. Я так гадаю, що кожен з вас сам зможе прорахувати переваги або недоліки кожного з варіантів, які я назвала, але хочу зосередитися зараз на варіанті оренди квартири. Зазвичай саме так і відбувається у нормальному, реальному житті. Коли орендується квартира для того, щоб пара почала жити разом, і якщо ви хочете, або хтось один з вас хоче, щоб ваше спільне проживання відповідало тим чотирьом критеріям, про які я казала раніше, то необхідно замислитися над тим, щоб в договорі оренди було записано принаймні ваші два ім'я, а не лише, наприклад, ім'я вашого хлопця. Тому що саме договір оренди – це перший документ, який може підтвердити, що ви дійсно проживаєте на одній жилій території. Тому що якщо у вас не буде доказів того, що ви проживаєте на одній жилій території, то у вас не буде цього критерію, завдяки якому ви зможете сказати, що у вас утворилася сім'я, хай і без реєстрації шлюбу. А наслідки цього будуть такі, що ви не зможете, якщо захочете, претендувати або на половину квартири, або на половину банківського вкладу, або на половину будь-чого, що ви набули під час такого спільного проживання. Тому вирішувати, звісно, вам, але окрім договору оренди, я хотіла б звернути ще увагу на такі джерела отримання доказів, як то оплата комунальних послуг. Зазвичай зараз це все відбувається в особистих електронних кабінетах, але у будь-яких випадках я впевнена, що кожен з вас зможе знайти вихід оплатити квитанції за комунальні послуги або будь-які квитанції, які пов'язані з вашим спільним проживанням, для того, щоб там з'явилося саме ваше ім'я. Крім того, не будемо забувати про консьєржей, про сусідів. Зі всіма цими людьми вам потрібно встановити дуже гарні відносини, тому що в майбутньому, якщо вам знадобляться свідки, то ви завжди зможете до них звернутися. І все це на підтвердження факту вашого спільного проживання на одній житловій території. Третє важливе, дуже важливе, я б сказала, навіть надважливе питання – це утворення і керування сімейним бюджетом. Чому це надважливе питання? Тому що свого часу, якщо я не помиляюся, в 2021 році Велика Палата Верховного суду, до речі, поставила остаточну крапку в цьому питанні, коли пара, яка спільно проживає, може вважатися сім'єю, а коли така пара не вважається сім'єю. Так ось, одним з найголовніших критеріїв в тому переліку, про який я казала раніше, є утворення сімейного бюджету. І одразу хочу вам сказати, що варіації на тему «я тобі перекинув або перекидав, або перекидала якісь грошові кошти на картку» зараз не мають значення у судових процесах під час доведення того, що у вас є спільний сімейний бюджет. Тому що перерахування з картки на картку грошей не свідчить про те, що у вас утворився сімейний бюджет.
Що таке сімейний бюджет? Це грошові кошти у визначеній сумі, за рахунок якої проживає ваша сім'я. Звісно ж, якщо ви вважаєте ваше спільне проживання однією сім'єю. Зазвичай в нас як відбувається? Хлопець вважає себе вільним від будь-яких зобов'язань, а дівчина чомусь вважає, що якщо її покликали пожити разом, то її наче покликали вже заміж. Але ж, шановні, ні, це не про це, тому що про заміж взагалі ніхто не говорив. І якщо ви хочете на майбутнє щось довести комусь, тому просто подумайте про утворення і керування сімейним бюджетом, щоб у подальшому ви змогли скористатися цим як вагомим аргументом на свою користь. А коли ви обговорюєте сімейний бюджет, то це не про те, що його гроші – це наші гроші, а мої гроші – це мої гроші. Якщо ви все ж таки маєте на меті те, що у вас сім'я, то ви маєте просто пам'ятати про те, що в сім'ї, якщо інше, но між вами не проговорено і не закріплено у письмовому вигляді, всі ваші гроші є спільними і відповідно до закону діляться навпіл у рівних частках. Тому для того, щоб не потрапити в якусь пастку, коли ви вважаєте щось одне, а ваш хлопець вважає щось інше, сядьте і домовтеся про те, який у вас буде сімейний бюджет, в якій формі, де він буде зберігатися і, найголовніше, які напрямки витрат будуть покриватися з цього сімейного бюджету. І навіть якщо ви розумієте, що ви, наприклад, не зможете брати участь, точніше, у формуванні сімейного бюджету, а фізично грошима буде наповнювати цей сімейний бюджет ваш хлопець, то якщо ви будете наполягати на тому, щоб укласти договір, який є аналогом шлюбного договору, то в цьому договорі можна прописати вашу участь у формуванні сімейного бюджету за рахунок ваших трудових зусиль. І тоді це також буде належним і допустимим доказом у майбутньому, якщо вам доведеться щось доводити у суді з приводу вашого спільного проживання.
І ще один аспект, на який я хотіла б звернути увагу, і він також безпосередньо може стосуватися сімейного бюджету, це порівняння вашого життя до того, як ви переїхали до свого хлопця і почали спільне проживання разом, і після того, як ви переїхали до вашого хлопця і почали спільне проживання разом. Що я маю на увазі? Вам потрібно взяти просто аркуш паперу і прорахувати всі свої витрати, ваші особисті витрати, які відбуваються в вашому житті, для того, щоб ваше життя було абсолютно нормальним і комфортним для вас. Потім ви маєте на іншій частині цього аркушу паперу прорахувати всі витрати, які будуть у вас відбуватися вже тоді, коли ви будете проживати разом. І після того, як ви зробили цю працю, порахували всі цифри, то ви маєте підстави для свідомого вибору свого подальшого життя. Звісно ж, ніхто не буде вас змушувати жити з тим хлопцем, або, наприклад, або навпаки, точніше, заперечувати, щоб ви жили з тим хлопцем. Це ваш вибір, особистий вибір. Але коли ви робите його свідомо на підставі цих цифр, то вам буде у подальшому набагато легше жити і сприйняти те життя, в якому ви опинилися. Добре, якщо воно буде краще у порівнянні з тим життям, яке ви мали до того, як почали спільне проживання з хлопцем. А якщо воно буде гіршим, якщо вам хлопець буде говорити, ти забагато робиш манікюрів, педикюрів, або ти не в тому магазині купуєш продукти, продукти можна купувати в іншому магазині за меншими цінами, або щось таке інше, або ти не там працюєш, або ти там недостатньо щось виконуєш. Ви маєте все це заздалегідь вирішити, перш за все, сама для себе. І коли ви будете мати ось ці ґрунтовні підстави для такої розмови, ви зможете насправді почути відверту і правдиву думку з приводу вашого спільного проживання від вашого хлопця. І якщо ви будете оперувати в своєму житті лише почуттями, емоціями і не спиратися на знання і на тверді факти, то, на жаль, ви можете опинитися у ситуації, коли ви залишитеся у буквальному сенсі у розбитого корита.
Тому вирішити для себе, чи це буде для вас безпечно, чи це буде для вас комфортно, чи це буде для вас правдою, і чи це буде викликати між вами довіру. Ну що ж, друзі, ми закінчили цю тему. Звісно ж, це не повне розкриття цієї теми, це лише були три питання. Нагадаю, що потрібно з'ясувати, в якості кого дівчину покликали жити разом, де саме пара збирається жити, і чи буде, чи не буде утворюватися сімейний бюджет, тому що це надважливе питання саме у розрізі спільного проживання без реєстрації шлюбу. Сподіваюсь, що цей матеріал, викладений в цьому подкасті, був для вас корисним. Можливо, ви навіть впізнали самі себе в цих історіях, які ми розглядали, висвітлюючи всі ці питання, ці три основних питання. Тому поширюйте цей подкаст, залишайте свої, до речі, питання, я буду відповідати. І зустрінемося в наступному епізоді подкасту. Теми будуть дуже гарячі, дуже цікаві і дуже важливі. Залишайте свої питання, будемо спілкуватися і не перемикайтесь.